C R M-система для тих, хто працює з дропшиперами. Всім привіт! Сьогодні розповім декілька лайфхаків, якими можна користуватися в системі для того, щоб взаємодіяти з своїми дроперами, власне. Тобто ви, наприклад, постачальник, у вас є свій інтернет-магазин, свої роздрібні продажі, наприклад, чи гуртові, плюс ви працюєте по дропу. В чому перевага така в плані ціноутворення роботи з KeyCRM? Це в тому, що у нас немає плати за користувачів. Тобто буде у вас десять, двадцять, сто партнерів, на вартість системи це ніяк не вплине. Тому ви можете додати всіх партнерів, яким потрібно мати доступ до певної інформації. Як правило, запит на як-, на яку інформацію? Це, власне, інформація по товарам та залишкам. Тобто ви можете зайти в своєму адмінському кабінеті, да, як власник C R M-системи, і надати доступ клієнтам, партнерам, дроперам суто до залишків, щоб кожен раз, коли є запит у вашого партнера на продаж чогось, він міг просто так в браузері зайти в вашу систему і подивитись тут залишки, які, що важливо, відображаються актуальні щохвилинно, не раз на добу там і так далі. Да? Це не якась табличка, де ручками синхрон іде чи по ей пі ай там раз на якийсь період. Так як ви працюєте в KeyCRM, наприклад, то у вас залишки кожного разу потрапляють в резерв та списуються, коли позиція вже продана та забрана клієнтом, наприклад. Тому ваші партнери можуть щохвилинно бачити актуальну інформацію. Це такий перший крок, база мінімум. Тобто ви просто надаєте доступ, партнер заходить і дивиться інформацію. Є більш еволюційний такий трошки щабель розвитку, тобто ми можемо, власне, домовитись про те, що ваш дропер буде заходити в свій кабінет, да, і вибивати на себе замовлення. Кабінет обмежений, тобто не буде в нього інформації ось тут, да, в аналітиці, там, по фінансам, по всім продажам, по джерелам і так далі. Це фактично доступ до товарів та залишків і доступ до того, щоб створювати замовлення суто на себе. Тобто, як виглядає робота дропера, наприклад. Да? Він заходить, натискає «Додати замовлення», створює якогось покупця, наприклад, Крикливенко В. Додати. Обирає серед джерел, я не налаштовував тут прям деталізацію, але серед джерел буде доступний тільки дроп. Він як джерело продажу вказує дроп Крикливенко, там, наприклад. Тобто ви для кожного дропера, для кожного партнера робите джерело, щоб мати потім фінансову аналітику по продажам. От. І далі він просто фактично додає товари. Він там пише, що його цікавить.
Футболка хай якась буде, наприклад, ось, хай буде такий комплект, футболка, якщо жіноча. Він бачить тут суму і бачить відразу складські залишки. Тобто в мене тут нуль штук, наприклад. Да? Е, якщо ж в мене є в наявності позиції, то ми ось тут бачимо, там буде світлим висвітлюватись ось сто штук, наприклад. Таким чином, дві опції бачити залишки і в окремому розділі, і фактично відразу при тому, коли ми вибиваємо замовлення. Можемо вказувати кількість, там, розмір, коментар до товару надавати. Все. Дропер формує замовлення. Тут базова обмежена інформація, тобто є ось покупець, промокод там, і так далі. Ці поля можна взагалі приховати від партнера, від дропера, якщо ви не хочете, щоб він бачив інформацію по покупцям, які є в системі, наприклад. То ви можете з ним домовитись, просто створити додаткове поле якесь важливе, яке буде там текстове і називатись дані по покупцеві. І дропер просто туди вводить дані по покупцеві, тобто ім'я, прізвище, там, куди відправляти і так далі, все в одне місце, а вже ваш менеджер потім просто зберігає покупця і додає по ньому дані для доставки. От. Таким чином можна діяти, але тут ще питання, хто буде займатися формуванням Т Т Н-ки. Тобто тут є дві опції, відповідно, ви на рівні доступів можете дати змогу дроперу формувати Т Т Н-ку і додавати її до системи. Да, ось так. Він обирає службу доставки і просто вписує діючу Т Т Н-ку. А система вже автоматично буде моніторити по ній статус та змінювати статус замовлення по тому, приїхало, забрав клієнт, якщо забрав, то списувати позицію зі складу і підтягувати кошти. Або, знову ж таки, ваш менеджер вже буде формувати Т Т Н-ку, всім займатися, а дроперу просто надсилати її або змінювати статус в системі на актуальний. І далі автоматизація, наприклад, поставить задачу дроперу, що типу от сформована Т Т Н-ка по такому-то замовленню. Або, знову ж таки, ваш менеджер просто буде по цим замовленням надсилати вашому дроперу повідомлення з Т Т Н-кою. Тут вже як хочете. Тобто тут можна і так, і так робити, як налагодите і обмежити інформацію до всіх полів. Тому тут все гнучко. І фактично, що дропер має? Він має просто інтерфейс, в якому бачить актуальні позиції, що є, скільки і так далі, і бачить тільки свої замовлення, які він проводить через вас, щоб потім через тиждень, місяць і так далі розуміти, чого він скільки продав, на яку суму, який в нього прибуток плюс-мінус. Це зручно, прозоро і для вас, і для нього. Сам інтерфейс системи, до речі, кожен користувач під себе налаштовує, тобто виводить ту інформацію, яка йому потрібна, жонглює місцями і так далі. Тому все доволі просто і зручно. Зараз перейдемо до того, як це, власне, налаштування виглядає для вас, як це швидко зробити та впровадити.
Отож, як виглядатиме кабінет вже у вас? Відповідно, в нас є всі розділи, як в адміністратора, або можна ще очима менеджера, там з обмеженням, наприклад, доступу до фінансової аналітики і так далі. І ми, відповідно, наприклад, хочемо відсортуватися і подивитись замовлення, які у нас були з певного джерела. Наприклад, знову ж таки, дроп Крикливенко. Да? Я застосовую і бачу три замовлення, які в мене є через цього дропшипера, там ціна закупки, оплати, які були, і загальну ситуацію по фінансам. Тут, відповідно, ми вже для підрахунків зручних можемо або це, наприклад, експортувати в табличку, якщо у вас там якісь особливі формули і так далі, або налагодити процедуру, щоб менеджер кожного разу, коли продавав і знає, що це у нас дропер такий-то, ну, це по джерелу відповідно видно, то у нас є закупка нашого товару, наприклад, там, не знаю, шістсот гривень, да? Ціна товару тисяча чотириста п'ятдесят – це те, що дропер вже надав клієнту, але ми знаємо, що у нас або певний відсоток з дропером, або фіксована сума, там, да, це в залежності від позиції і так далі. Це має бути прописано відповідно. І далі тоді наш менеджер просто йде в витрати, додає витрату, вказує там бонус дропера, наприклад, буде там бонус дропера Крикливенко. І там його там націнка триста гривень, відповідно, да? Додаємо. От, і таким чином ми розуміємо, закупка шістсот, продали за тисячу чотириста п'ятдесят, те, що маємо заплатити дроперу, триста гривень з цього замовлення. Також для зручності ми можемо ось цю витрату додати тут для відображення. Ось так, зберегти, щоб бачити по кожному замовленню цю плаваючу суму, так само її експортувати в Excel, якщо нам потрібно надати доступ суто йому, цьому дроперу, до фінансової аналітики, так як він не може експортувати дані своєї системи, наприклад, і не має там аналітики. Да? Або ви йдете, відповідно, в м- аналітику замовлень, обираєте джерела, шукаємо тут нашого дропера, ось дроп Крикливенко. Все, бачимо кількість замовлень, чек, дохід і витрати. І ось наші витрати – це та сума, яку ми маємо оплатити відповідно як бонус. Можемо тут по періодам дивитись і так далі. Або можемо піти в фінанси, наприклад, так само, взяти якийсь період, піти в витрати, витрати по замовленням. І тут у нас буде ось бонус співробітнику триста. Просто у нас це буде бонус дроперу Крикливенко, бонус дроперу тому, тому, тому. Варіації різні, вам потрібно просто адаптувати це під те, як ви зараз робите, як вам зручно, відповідно. Отож, по самим налаштуванням, що нам потрібно? Ми йдемо в налаштування, ролі і створюємо роль, яку називаємо там дроп Крикливенко, наприклад. Да?
Для кожного, для зручності вашої, для кожного дропера краще робити свою окрему роль. Для цього є кнопочка «Копіювати роль». Ви копіюєте, просто називаєте тепер дроп, наприклад, чайка, да, і вказуєте права доступу. Правила, права доступу фактично лишаються такі, як ви зробили для попереднього, або, може, якісь індивідуальні, тому що у вас там є рів, різний рівень взаємодії. Да? От, хтось просто заходить залишки, дивиться, хтось ще має змогу вибивати замовлення, щоб це не робив ваш менеджер з продажу, ви так заощаджували час, наприклад. Тут то як налагодить. Таким чином ви надаєте доступ до замовлень, до товарів, там, до покупців, якщо потрібно, до складу, щоб мати змогу бачити тільки залишки, да, перегляд товарів. Там, е, і все. Далі аналогічна історія на рівні самих замовлень. Ви надаєте доступ по ролям тільки до конкретних полів. Тобто у нас дуже-дуже-дуже багато полів, не все потрібно. Наприклад, дроперу не потрібно ціну закупку бачити. Відповідно, ви його тут не вказуєте. Да, але йому потрібно бачити ціну товару, більше того, мати змогу натиснути і відкоригувати. Там, не тисячу чотириста, а тисячу п'ятсот поставити. Тому ви надаєте доступ таким чином до кожного поля, яке, на вашу думку, має бачити сам дропер. Плюс у вас є купа статусів, наприклад, у вас є власне виробництво, що не цікавить дропера, воно йому буде заважати, ви, відповідно, так само не даєте доступ до цих полів. От. І фінально, напевно, це джерела, у вас є там ваш пром, хорошоп і так далі, все це не потрібно йому також бачити, ви просто створюєте відповідне джерело, яке називаєте дроп чайка, тип джерела ставите інше, надаєте доступ тільки там до нього, да, для нього плюс ваших менеджерів з продажу, наприклад, і все. Щоб, відповідно, цей дропер мав змогу обрати себе як джерело продажу, щоб ви аналітику дивились на рівні джерела там за потреби, і він це коректно відмічав. А ваші менеджери вже бачили загалом всі джерела, з якими потрібно взаємодіяти. От, таким чином, фактично, ви за там п'ять хвилин умовно створюєте джерело, додаєте доступ. Трошки довше, тут вже залежить від того, як багато інформації потрібно, надаєте доступ по статусам та по полям. Але це в пару кліків редагується, тобто ви поступово, коли щось вам потрібно, ви це м- масштабуєте загалом. Да? І е, далі фінальний штрих – це користувачі. Ви натискаєте «Додати користувача», вводите ім'я, прізвище, даєте якийсь логін і пароль індивідуальні, да, і вказуєте роль. Ось дроп Крикливенко, там дроп Чайка, наприклад. Да? І все.
І таким чином е- надсилаєте вже далі логін, пароль плюс посилання на C R M-ку вашому дроперу, він заходить і бачить попередній інтерфейс, який я показував на початку. Тобто або складські залишки, або додатково має змогу створювати замовлення, коригувати ціну продажу, прикріплювати дані по покупцеві і прикріплювати Т Т Н-ку свою власну, або створювати, або просто, якщо це ви робите, відповідно, да, що більш ймовірно, то просто заходити і трекати статус по замовленню за потреби. Більше того, так і зручно йому буде взаємодіяти з вашими менеджерами. Просто зайшов в конкретне замовлення, скинув посилання на нього, менеджер каже, ось цей клієнт запитує, просить, уточнює щось, і вам легше по ньому комунікувати. Плюс фіксувати там інформацію важливу в коментар менеджера в поле. Або ж додатково, якщо є уточнення від клієнта, подивитись історію дій і подивитись, коли ваш менеджер виконав там ту чи іншу операцію, чи не забув він за це замовлення, проконтролювати це додатково і так далі, якщо це знову ж таки потрібно. От. Таким чином, фактично, ми і по залишкам вирішуємо задачу, і спрощуємо роботу як самому дроперу, так і вашим менеджерам. Тут вже залежить від того, наскільки ви делегуєте цю історію по взаємодії е, між вами. Сподіваюсь, було корисно, допоможе заощаджувати час та працювати з більшим комфортом. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.